Усім привіт! Дякую, що прийшли на мій live-концерт. А тепер давайте всі разом. Я кажу зведення, ви кажете хуєдення. Готові? Зведення! Хуєдення! Те, що треба. Погнали! Знову прокидаюсь зайобаним по дефолту, заляпаний чорнилами темряви горизонт. Не просив комфорту, не сподівався і ні на йоту. Спокій не може бути одного часом і сон, це неправильно. Знов чуваки злітають на батлах, як з мого підвіконня щоранку зграю птахів. Мені просто впадло слухати вас. Це неправда, ліпше б не відлітали вони, я слухав би спів. Всюди наче лід, музика ця мої ковзани, ми на ковзанці. Навколо мене такі слизькі всі. Батл реп мріяв про інше, а ви не ті. Ваша ковзанка, де їздять їбалом лише бухі. Не спіши судити мене, це несправедливо. Я співатиму, допоки усі не натиснуть стоп. В мене 7 патронів, ноти, у цьому є моя сила. Ти ж озброєн лише там, де начхати на силу нот. Нащо судити, коли ти не бачиш панчі? Краще не слухати те, що писали пращури. Знаєш, і правда раніше було інакше. Була потрібна музика, тепер треба продакшн. Нащо читати, наче немає фальші, краще топтати босими ногами сніг. Знаєш, справді раніше було інакше, легше. Ріс саунд сильніше за силу слів. Вітаю, діти! Сьогодні ви станете свідками унікальної події – народження репера. Дивіться, він вже освоїв ейрбеки. А зараз, по традиції, він буде обирати собі ім'я.
Ви хто? Ви же ви. О. Ты же ты. О, YAZHEYAO. Ебать, я логічний.
Чуєш, я в принципі радий, що з тобою у пару потрапив, що ти спроможний собі дати раду, і треки твої я зумів відшукати. Ні, думка зовсім не про те, що їх використаю проти тебе. Хай не вкрай популярний ти про те, і мене досі не видно на тебе. Я хотів просто мовчки піти, аби Єжик читав свої рими один, але я пам'ятаю, яка це хуйня, тож це трек особисто тобі, YAZHEYAO. Твої рядки як айфони однакові кожного року, я просто ніяковію. Ти хотів усіх ставити раком, та ну його нахуй не згодилась навіть повія. І плямами криє червоними, вона благає, злізай. Але Єжик уже задоволений, кажу їй, вибач, то був double time. Вона вмить розсміялася, та Єжик знає, хто є тут в натурі силач. Уїбав її в ярості, це був насправді найкращий єдиний твій панч.
Ти все думаєш, спотику раді тебе так послухати. Та є закон 4 з 2 твоїх вірних фанатів, насправді один є Віталій Кличко. Ти багато поставив на карту, хотів обігнати, але це не картинг, і знаєш, не варто топити за правду, вона тут не варта ні цента, що мав ти. На автоматі на батл залетів, але не пізно ще дати задній хід. Тебе піднімуть продюсери з кортів, аби створити з тобою задній хід. Від суглобів звук, що так крихкий, неначе лейс хрустять з усіх боків. Я на коліна поставити не зміг, тобі спочатку треба встати з них. Пишу на лобі тобі наративи слідкуй, хоча там досі з позавчора видно слід хуй. З Новим роком, до речі, не тільки тебе, а усіх тут вас люди. Ти поставив ялинку, та я знаю, хотів сосну ти. Народився бездарою справою, думкою, що ти талант. Зірка в небі палала, коли народився, я знаєш цей знак. Я хотів попрощатися, та як завжди не виходить тут коротко. Побажав би вам щастя, та мені класти насправді я ся вам на бороди. Ха-ха-ха.